Всім привіт! Мене звати Маріанна, я студентка п'ятого курсу спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності Національного лісотехнічного університету. Якщо ти досі вагаєшся, куди поступити і що обрати для себе для навчання, тоді це відео саме для тебе. Адже зараз я розповім, чому саме я обрала цю кафедру та цю спеціальність. Рік тому я також вагалася, куди поступити, що обрати для себе для навчання на магістратурі, але перевагами для мене на спеціальності МЗЕД стали можливості навчання за кордоном, актуальні предмети для вивчення, можливості відвідування та участі у різноманітних конференціях, зокрема міжнародних, з іноземними спікерами. Минулого семестру я взяла участь у двох таких конференціях. Для однієї з них я підготувала доповідь англійською мовою. Прямо зараз я знаходжуся в Німеччині в університеті сталого розвитку міста Еберсвальде. І якщо ти думаєш, що навчання за кордоном – це щось надзвичайне, щось нереальне, тоді скажу тобі, що це не так і що це більш реально, ніж ти думаєш. Це вже друга моя поїздка сюди. Перша була минулого року на тиждень. Це була пілотна програма на тему Green Project Management and Development, де студенти на рівні з викладачами нашої кафедри розробляли свої зелені проєкти. Нас навчили правильно підготувати проєкт, які його стадії, що потрібно для цього, а також що актуальне сьогодні. І так наші, наші викладачі мають великий досвід, неодноразовий досвід стажувань за кордоном у різних університетах різних міст, тому університет сталого розвитку тут також не є винятком. Після цього я подалась на програму за обміном і вже восени приїхала сюди на цілий семестр. Навчання за кордоном – це завжди новий досвід, знання, знайомства, як і багато нових емоцій. Тому я впевнена, що цей досвід має пережити кожен, хто хоча б раз замислювався, яке ж навчання за кордоном. І цей досвід та цю можливість дала мені саме спеціальність та кафедра менеджменту зовнішньоекономічної діяльності. Я задоволена навчанням тут, і якби переді мною знов стояв вибір рік тому, що обрати, я б, не вагаючись, знову обрала цю спеціальність. Отож, дорогі абітурієнти, сподіваюся, допоможе тобі визначити твою майбутню професію та спеціальність, а від себе хочу додати, що запрошую тебе на навчання на нашу кафедру.